Та йду, я йду, хтось не дочекається.
Добрий день, Маша.
Привіт, донечка. Ну нічого собі, яким ви составом приїхали. А що сталося?
Та так, нічого. Ми просто приїхали в гості до тебе. Доць, ми з моєю любімою свахою поговорили і вирішили допомогти тобі з весіллям. Ну, тобі ж, напевно, тяжко, да?
А, ні, ні, ми в вашій допомоги не нуждаємося. Якщо що, я сама вас обов'язково попрошу.
Машо, ми старше і мудріше, тому ми хочемо обрати тобі формат весілля. І я пропоную французький стиль. Свахо, да здрапезда Володимирівна, ви не перебарщуйте, ми не так з вами домовлялися. Е, Донечка, ми хотіли з тобою поговорити про весілля зеленого кольору. Мені здається, це так по-природньому.
Мама, я сама вирішу, яким у нас кольором буде дрес-код. І поки ми зупинилися на молочному.
Правильно, Маша, не соглашайся на зелений колір. Ну це просто для весілля безвкусіця. Я говорила це твоїй матері, але ж вона хоче себе почувати як своя жаба в болоті. Ха, слухай ти, видра французька, да ти свої ідеї взагалі чула? Мені страшно ти весілля гулять. Ну да, давайте повдягаємо всі зелені плаття і будемо на весіллі стояти, як грядка огурців на отому городі.
Та це моє весілля, і я хочу вирішувати, хто там буде, що там буде.
Ой, бачила, як я ото твоя дочка весілля робила. Попридумували, прийшли всі в чорному, і лиця такі самі кислі були, як оте весілля.
Клас, мене тут прям всі чують.
Хм, нахалка, я б на твоєму місці багато не говорила, тому що весілля оплачує мій син.
Ви тут сидіть, а я зараз прийду.
А що це моя дитина не заробляє? Да вона отличие від твоєї дочки, хоч гарну зарплату має. А ти мою дочку не чіпай. А, було там кого трогать, таку саму содержанку, як і ти. Слухаю.
Алло, <laughs> коханий, а пам'ятаєш, ти мені пропонував не грати весілля, а поїхати на ці кошти відпочити? Так ось, я згодна.